Друзі, а чи замислювались ви інколи над тим, чому ми так боїмося пізнати себе? Чому нам страшно пізнати себе, сказати самому собі, не комусь, хто ти є насправді, що в тобі є, скільки в тебе темної сили, скільки світлої сили? Напевно, не хочемо йти до себе і пізнати себе, тому що боїмося самі себе. І шукаємо, чим би зайнятися іншим, тільки не собою. Тому що собою займатися нам страшно. Страшно побачити щось те, що ми можемо не переварити своєю головою. Але я впевнена в іншому, в тому, що як би ми не тікали від себе, рано чи пізно ми все одно підемо пізнавати себе, хто ми є, для чого ми є. І будемо цікавитися, як збудований цей світ, і будуть манити нас зовсім інші питання, не такі, які кожного дня ти встаєш зранку і думаєш, треба піти на роботу, треба зробити деякі речі. Потім ці питання будуть губитися, і захочеться щось пізнати інше. Я в цьому впевнена, що рано чи пізно кожна людина буде задавати собі більш глобальніші питання. Для чого вона тут і хто вона така? І звідки вона дійсно прийшла у цей світ? Звідки? Де її духовна родина? Ким вона була? Ким вона мала стати тут в цьому житті? І чи вона стала цією людиною? Чи пізнала вона себе тут, на цій землі? Чи зробила те, з чим, за чим вона прийшла сюди, на цю землю? Чи пізнала вона себе того, чи ту, яка вона дійсно є, без цих масок, без цих програм, без цього соціума, який нав'язує нам бути тим чи інакшим? Пізнати себе справжню – це, напевно, питання номер один, яке рано чи пізно дійде до голови кожної людини. І захочеться пізнати, хто ти є. І що тобі так не вистачає. Тому що ми гонимося за якимись ілюзіями, що хочеться того, сього. А насправді за цим стоїть щось інше. І ми шукаємо його, задаємо питання собі, Всесвіту, Богу.
І чим довше ти їх не знаходиш, тим більше в тебе запитань. Вони накоплюються, а потім приходить час, і ти пізнаєш ці питання, пізнаєш ці відповіді зовсім з іншої сторони, з якої ти навіть не дивився, ніколи не дивився в цю сторону, бо це щось інше. Я бажаю кожній людині пізнати себе, оту глибину себе, і щоб жити і радіти, знаючи, ким ти є насправді, хто ти є, що ти хочеш в цьому житті. І якщо комусь відкликається, що я вам можу допомогти в цьому, тоді приходьте, пишіть, можемо працювати онлайн, можемо вживу. Я впевнена, що це буде дуже цікава подорож. Подорож до самого себе. І я всім бажаю в новому році знайти все-таки себе, пізнати себе для самого себе, щоб стати щасливою людиною в цьому житті, щоб саме це життя тут і зараз прожити щасливо.